Радий всіх вітати. В цьому відео я вам скажу дуже важливу річ, яку я просто дуже хотів би почути в дві тисячі вісімнадцятому-дві тисячі дев'ятнадцятому році. І це кардинально змінило б моє життя. Я вам скажу цю річ і дам конкретний інструмент для заробітку. І так, яка ж це річ? Дуже проста. Не купляйте монет на біржі, купляйте них до виходу на біржу. В кого виникає питання, як це зробити? Зараз це можна зробити через площадку Legends Group. На рівні з топовими фондами, на рівні з топовими фондами, на рівні з ними зайти в проект, розумієте, а не купляти там Matic, Atom і інші монети, які на слуху, які розрекламовані. Чому? Тому що фонди, які них купляли, фонди, фонди вже з них повиходили, і фонди зайшли в монети, заходять в монети на ранній стадії. Тепер розказую конкретний інструмент для заробітку. Як ви можете заробити? Ви можете долучитися до покупки крипти на ранній стадії, на рівні з тими ж самими фондами на ранній стадії, зокрема, в майбутню, в майбутній криптопроект Credora. Credora. Ви собі розуміли, що це ніякі не кидалово, ніякі не шахраї, нічого. Ви можете перевірити банально через той же самий Twitter Score, що є такий проект Credora, і ви побачите його оцінку п'ятдесят п'ять. І п'ятдесят п'ять, скажу від себе дуже коротко, не кожен же захоче перевіряти, це дуже класна і дуже хороша оцінка. Тобто ікси потенційно вони вже є. Чому я кажу потенційно? Тому що в крипті немає ніяких гарантій, це теж треба розуміти, але, але ікси потенційно вони є і вони є дуже хороші. Так як на борту проекту Credora, в який ви можете також зайти, є уже п'ять фондів з розряду Tier один. Зокрема, я от скріншот прикріплю інвесторів, хто уже тут. Зокрема, це Coinbase, ес енд пі п'ятсот і інші. Дивіться на скріншот. І це дуже-дуже класно, розумієте? Це просто, це просто бомбезно. Дивіться, яка ж суть цієї Credora, виникає питання. Якщо коротко, прям і в двох словах, вона буде взаємодіяти між смарт-контрактами і банківським сектором. Да, банківським сектором в веб три. Тобто це буде в сфері, е, в сфері крипти новий технологічний проект. Задачі, які вона вирішує. По-перше, це прозорість, по-друге, це покращення стандартів андеррайтингу, і по-третє, вона займається кредитуванням і цією всією прозорістю в, кредитуванням на блокчейні, розумієте, використовуючи анонімну технологічну оцінку, роблячи це все напряму тим, кому це потрібно. Для прикладу, через їх руки, скажімо так, уже з дві тисячі дев'ятнадцятого року пройшло більше одного мільярда доларів. Це теж треба розуміти. І дивіться, самі ранні інвестора в проект Credora, вони заходили ще в дві тисячі дев'ятнадцятому році. Це великі фонди з розряду Tier один, Tier, Tier два. Як ви думаєте, якби проект був якимось гальмом, гамном, ці фонди сюди інвестували б? Ви ж що ви самі можете перевірити, скільки хто сюди інвестував, і яку суму, і які фонди сюди зайшли. Twitter Score, будь ласка, відкривайте, перевіряйте, що хочете. Тобто це не якийсь там Непонятний проект, де там чорт зна що і збоку бантик. Ні, це реальний проект. І яка фішка в тому, що ми зараз сюди заходимо, все дуже просто. Дуже просто і дуже класно. В нас точка входу набагато нижча, ніж в тих, в кого вона буде уже на біржі, коли проект стартоне. Тому що коли він стартоне, в нас уже є монети, ми будемо з них отримувати прибуток. А в кого них немає, коли почнуть різні блогери, типа Еванса і всіх інших, не хочу говорити, знову знімати, які там будуть ікси іксів, там іксів іксів уже не буде. Ікси ікси будуть у нас і в фондів, розумієте? У нас і в фондів будуть ікси. У нас, тобто в тих, хто зайде. Потенціал дуже і дуже хороший. Тому, в кого є якісь питання, хто хоче більш детальніше дізнатися про цей проект, як сюди конкретно інвестувати, пишіть мені в особисті, приєднуйтесь до мого телеграм-каналу по інвестиціях, я вам скину всю інформацію, яка вас цікавить. Можу текстовим, можу текстом скинути, можу скинути повний гайд-презентацію в форматі відео. Можемо з ким, з ким вам треба буде вийти на відеозв'язок, поспілкуватися. Тобто все максимально відкрито і доступно для звичайних людей. Я ж кажу, знаючи таку можливість в дві тисячі дев'ятнадцятому році, можна було просто на ранній стадії зайти в такі проекти. На той час, да, на той час теж ніхто не знав Матіка, ніхто не знав Солани. У дві тисячі двадцятому році, коли за Солану тільки дізналися, зразу було таке типу враження: ой, да що, да як, да то, да сьо. А потім вже коли Солана почала рости, всі: о, да, Солана, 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 Солана. Зараз теж кажуть, да, пацани, буде вона там знову по двісті п'ятдесят доларів. Да, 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 буде, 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 буде. Тільки фондів там вже немає. В кого ще якісь останні розлоки залишились, то вони не вкладають в нові проекти, а не купляють монети на біржі, розумієте? Тому, власне кажучи, психологія ринку не міняється. Багато хто в мінусах. В мінусах по тій причині, що він купляє монети, коли вони вже високо. Потрібно купляти монети до їх виходу на біржу, але їх детально аналізувати. Не купляти якихось там щиткоїнів, мемкоїнів, непонятно чого, де немає ні великих інвесторів, нічого. Зрозуміло, що це так, пальцем в небо, кіт в мішку. А от якщо нормальний проєкт з нормальною історією, де можна купляти, там треба купляти. Ну, я так вважаю, я так роблю і... Ну, принаймні я так вважаю, а ви вже люди всі, дорослі люди всі самостійні, кожен рішення зможе прийняти сам. Що потрібно буде від мене, я підскажу. Просто скажу так, що ви можете це купити самі на площадці Legends Group, е, якщо у вас є ліцензія, якщо у вас немає ліцензії, ви можете собі взяти ліцензію і самі зайти в цей проект. Можу я з вами, от в мене є зараз чотири з половиною тисячі алокацій тут, да? Я з вами, кому потрібно, я можу поділитися алокацією. Вам не треба навіть ніяку підписку купляти, нічого, вона в мене є. Пишете мені, що я хочу, щоб ти поділився зі мною алокацією, я з вами поділюся алокацією. Скільки по часу буде тривати цей збір, не знаю. Коли зберемо, в нас в пулі є сто тисяч доларів, які ми можемо зібрати. Тому не знаю, може три дня, може тиждень, може два тижні. Нічого казати не буду. Збираємо, закриваємо остаточний раунд. І все, і чекаємо розлоків. А розлоки будуть дуже скоро і дуже класно, тому що в першому, другому кварталі наступного року уже проект буде виходити на біржу. І це є дуже класно і дуже круто. Загалом, хотів відео коротеньке, багато наговорив, але я думаю, суть всі зрозуміли.
Суть всі зрозуміли, але основне, щоб зрозуміли цінність. Цінність цього всього. Народ на зв'язку, в кого є питання, не стісняйтеся, запитуйте.